На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрало весінні зливи і спеку літа. Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті.
Якщо помните, таке було, Донбас порожняк не гоне. Угу. Ну, тобто, якщо ти сказав, то ти це зробив. Як я можу сказати, що ми з тобою з одного тіста? Перш за все, ти должен бути відповідальним. Тобто не треба щось таке, ну, якісь там обіцянки, ні, діла. Ну, гарнюшечки ж, ну. Це шоколад і банан, це так смачно. Я Горбачова Ганна, мені 53 роки. Я підприємиця, переселенка. Зараз працюю у Дніпрі. Тут маю власну невеличку пекарню. Оце підійде? Пакет. Угу. Ми збираємо сьогодні пекти паску. Донецьку. Я б навіть сказала шахтарську. Вона, мабуть, не дуже відрізняється від тих, котрі пекуть, ну, наприклад, у Дніпрі. Але є маленький-маленький нюанс. Так як шахтарі дуже багато працювали і умови праці були дуже важкими, то паска повинна була бути дуже поживною. Господині беруть саму найкращу муку, борошно, цукор, молоко, обов'язково масло, трішечки кориці, ванільний цукор. І все це ми зараз будемо замішувати. На початку повномасштабної війни багатьом людям, особливо жінкам, жінкам з дітьми, їм вже було дуже страшно. А я це страшно пережила у 2014 році. Моя родина – це така підтримка сумасшедша. Що першого разу в 15-му році вони мене підтримали, ну, навіть колись під ковирками, але ж вони завжди рядом. І цього разу також на початку ми пекли чисто сім'єю. Я, син, його товариш. Альона, невістка, вона допомагала продавати. Мій чоловік, він робив здесь ремонт. Ну, тобто моя родина – це моя опора. Починаємо заміс тіста.
Ну, ось воно таке поважне, дуже тяжоле, тяжке. У мене була бабуся, вона пекла неймовірні пироги. Але ніколи мене не допускала до цього. Ну, тобто я прям приходила і просила, ну навчи мене. Вона казала, ще напечешся за своє життя, ну, іди поки що гуляй. І ось цей гештальт був дуже довго. Даже, знаєте, така історія, старий такий диван, софа, і в нього відламалась ніжка. І в той день я така вже прям хозяйка вирішила спекти пиріг з маком нарешті. Ну, в общем, ми його прям з духовки достали і вместо цієї ніжки поставили, бо воно нічого не вийшло, тому що я нічого в цьому не розумілася. Коли бабуся моя пекла паски, мене виганяли прям чуть ли не із дому. Я довго цього рецепту не знала, довго. Потім не стало бабусі, і вже потім мама мені передала цей родинний рецепт. В якомусь там, не пам'ятаю, 17-му, 18-му році я вже так прям, що да, я буду пекти хліб. Той же чоловік, він змінив, ну, він просто проржав, він каже, та в тебе не вийде. Ну, ти розумієш, ти не вмієш цього робити. Дуже багато <laughs> іспоганила муки, прям мішками, але ж я навчилася. Коли пікли паски, вдома повна тиша. Зранку бабуся обов'язково молилася, це обов'язково. Коли вона пекла, вона завжди посміхалась. Мабуть, тому вона одразу не віддала мені ці рецепти, да? Тому що це саме найважливіше, це твій настрій.
Має бути тепле приміщення, в тебе дійсно має бути гарний настрій, бо ти зосереджений на результаті. В тебе має бути відокремлене місце. Ніхто не бігає, щоб протягів не було, щоб краще тісто піднімалося. Тобто воно дійсно так працює.
Зараз наше тісто буде відпочивати. На це потрібно 1,5-2 години. Коли я приїхала в Дніпро, нас зібрали декілька релокованих у цих невеличких підприємств, зібрали в міськраді. І перше, що я почула, українці, ми вам раді. Дніпряни саме дуже підтримали на початку. Ви переселенці, ребята, ви молодці. І це було от, ну, бальзам на душу. Тут я продовжила ту ж саму справу. Вона допомагає мені заробляти, винаймати житло і продовжувати жити далі.
З наступом повномасштабної війни і виїздом з країни в мене абсолютно пропало бажання. Це було найстрашніше. Не хочеться нічого. Абсолютно. Ні хорошого, ні поганого, ні їсти, ні пити, ні жити, ні робити. І що мене повернуло, це Необхідність допомогти іншим. Це ось ці перші благодійні ярмарки, базари. Це було якраз в пасхальний період. І я коли анонсувала, що ось ми там в суботу на Наплавці в Празі будемо продавати обмежену кількість пасок. Я їх спекла тоді 1000 штук. І ті люди, які писали, що можна забронювати паску, я для них була ось цим осередком, можливістю відчути на смак, на запах цю будинок, да, родину і скуштувати цю паску.
Таки добре підросло. Це здобне тісто, тому воно довше підходить. А коли ми його випікаємо, треба дивитися тільки на те, щоб не підгоріло. Це буде пасочка з жидким центром. Жидкий центр у нас буде темненький, як колір вугілля. Це буде шоколад. Такі паски пекли у моїй рідній Горлівці. Угу. Це ми робимо глазурь. Рецепт дуже простий. Тут сметана, какао, сахар, ванілька, все. Ну і трошечки масла. Тут дуже полюбляють цільнозернові хліба. Тут такий ритм. Люди, вони більше ворушаться, вони більш енергійні, мабуть. Дуже багато ті, хто, от, знаєте, перекус на бігу. Це, звісно, неправильно, але я їм дуже вдячна, що хоча б вони вибирають правильну їжу. Да? Ну, тобто та же булка со стаканом молока, або домашній компот там, ну, з тим же бутербродом. Дуже смачно пахне. Зараз паскам треба відпочити. Після того, як вони охолонуть, ми будемо їх прикрашати. Угу. Ми випікаємо, продаємо хліб, і ми чувствуємо себе добре в цьому місті. І нашим покупателям дуже добре, і нам добре. Зараз ми прикрашаємо так, як це робила бабуся. Обов'язково біла, тому що, ну, це ж свято. Угу. Світло. Я сьогодні вибрала квіти, я їх дуже полюбляю, анютіни глазки. Угу. І хай вони принесуть мир до мого рідного Донбасу, українського Донбасу. Жовті і голубі.
Женчики, браточки, зожніть колосо.